Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – доба, розв'язування задач. Маленька фруктова розминка. п'ятдесят додати дев'ять. п'ятдесят дев'ять. тридцять п'ять додати один. тридцять шість. А дев'яносто відняти сімдесят. Буде двадцять. Від шістдесяти трьох відняти три. шістдесят. сорок плюс шістдесят. Буде сто. Розпочнемо нашу роботу. Підготуємо посібник на сторінці сімдесят шість. Завдяки руху нашої планети Земля навколо своєї осі відбувається зміна дня і ночі. Коли зем-, наша земна куля крутиться, вона повертається до Сонця то одним, то іншим боком. Тоді на освітленому сонцем боці планети буде день, а на протилежному, затемненому – ніч. Повний оберт навколо своєї осі наша планета робить за двадцять чотири години. Цей час має назву доба. Час доби, коли сонце з'являється над горизонтом, називається ранок. Взимку ранок починається пізніше, а влітку – раніше. Вдень сонце піднімається високо в небі і рухається зі сходу на захід по небосхилу, поступово опускаючись під вечір до горизонту. Влітку сонечко високо підіймається, а взимку невисоко і тому дуже швидко сідає. Увечері сонечко опускається все нижче і нижче і сідає за горизонт. Ця частина доби називається вечір. Вечір – це проміжок між днем і ніччю. І ось же сонце ховається далеко за горизонт, і починається темрява. Ця частина доби називається ніч. Зате тепер на небі можна побачити зірки і місяць.
Коли годинників ще не було, люди дізнавалися час саме за сонцем. Існувало правило: встало сонечко, і людям прокидатися пора. Сонечко сідає за горизонт, і людям час спати. Давай запам'ятаємо, що ніч, ранок, день та вечір – це все доба. Доба – це також одиничка вимірювання часу. В добі двадцять чотири години. Доба – це приблизно проміжок часу між сходом сонця попереднього та наступного днів, або між заходом сонця попереднього і наступного днів. Між сходом сонця вчора та сходом сонця сьогодні проходить рівно двадцять чотири годинки. Давай подумаємо, яка назва доби може бути між неділею і вівторком? Якщо вчора була неділя, завтра буде вівторок. Який день сьогодні? Так, понеділок. А яка назва доби між середою і п'ятницею? Так, четвер. Виконаємо завдання два у нашому посібнику. Подумаємо разом з песиком Радиком. Дощ почався позавчора о восьмій годині ранку, а закінчився сьогодні о восьмій годині ранку. Скільки діб тривав дощ? Пригадаємо, доба – це час між сходом сонечка. Тож сонечко зійшло позавчора, потім зійшло вчора. Пройшла доба. Між сходом сонця вчора і сходом сонця сьогодні пройшла ще одна доба. Тож скільки діб тривав дощ? Так, дві доби. Запишемо це, щоб не забути.
Коли рано вранці сходить сонечко, ми прокидаємось і робимо зарядку, правда? Тож, давай і зараз ми зробимо зарядку, щоб набратися сил для виконання наступних завдань. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Набравшись сил, ми повертаємось до роботи в посібнику, повертаємось до роботи на сторінці сімдесят шість. Виконаємо завдання три. Впишемо назви відповідних частин доби в кожному рядочку. Уроки в школі починаються о дев'ятій годині дня, ночі, вечора чи ранку.
Так, о дев'ятій годині ранку. Запишемо це. Я вже не буду нагадувати, що коли ти пишеш, і якщо тобі потрібен час для акуратного письма, став відео на паузу. Зробивши всі свої справи, можна подивитись телевізор. Телесеріал починається о восьмій годині якої частини доби? Так, вечора. Запишемо це також. Рух міського транспорту закінчується о дванадцятій годині якої частини доби? Так, рух міського транспорту закінчується о дванадцятій годині ночі. Заняття в музичній школі починаються о другій годині. Невже ночі? Звісно, не ночі. Адже заняття в музичній школі розпочинаються після занять в звичайній школі о другій годині дня. Ось ми розібралися з частинами доби та нашими заняттями протягом доби. Вже знайом, знайомий нам циферблат годинника, на якому розташовані поділки з числами. Відстань між двома сусідніми числами на циферблаті годинна стрілочка долає за одну годину. Кожне число відраховує одну годину часу. Повний оберт, повний круг по циферблату годинна стрілка робить за дванадцять годин. І ось тепер давай запам'ятаємо, що коли годинна стрілка зробила повний оберт по циферблату і показує дванадцять годин дня, то цей час має своє ім'я. дванадцята година дня – це полудень, тобто півдня. Полудень. Завжди полудень – це рівно дванадцята година дня.
І ось тепер виконаємо завдання чотири. Ми вже знаємо, що полудень настає о дванадцятій годині дня. Котру годину покаже годинник через одну годину після полудня? Намалюй стрілки на циферблаті і впиши в клітинку відповідне число. Якщо після дванадцятої години пройде ще одна годинка, так, звичайно, ми отримаємо наступне число на циферблаті, тобто першу годину дня. В порожню клітинку поруч з циферблатом ми так і запишемо. Перша година. Ну а зараз трохи порахуємо. В завданні шість доповни числа до ста. В кожному стовпчику два числа в сумі дають число сто. дев'яносто додати десять буде сто. Скільки треба додати до дев'яноста дев'яти, щоб отримати сто? Так, всього-навсього одиничку. Скільки треба додати до п'ятдесяти, щоб отримати сто? Треба додати ще п'ятдесят. А скільки треба додати до двадцяти, щоб отримати сто? Щоб знайти невідоме число, треба від ста відняти двадцять. Тоді ми точно дізнаємося, скільки треба додати. Так, треба доповнити ще вісімдесят. Скільки треба додати до шістдесяти, щоб отримати сто? Спробуємо відняти від ста шістдесят. Буде сорок, звичайно. До тридцяти треба додати якесь число, щоб отримати сто. Це буде число сімдесят.
А я, скільки ж не вистачає до ста в наступному стовпчику? Можливо, ці два числа ми вже десь писали і прочитали з тобою? Так, сто – це один і дев'яносто дев'ять. Цікаво, яке число треба вписати в останньому стовпчику завдання. Спробуємо від ста відняти спочатку один десяток. Буде дев'яносто. А тепер від дев'яноста віднімемо ще одну одиничку. вісімдесят дев'ять. Абсолютно правильно. І, звичайно, самостійна робота. В завданні п'ять. Прочитай числа, записані червоним кольором. Запиши їх в клітинки нижче в порядку зменшення. Тобто від самого великого, від більшого числа до меншого. Для зручності постав відео на паузу. А коли допишеш, повертайся до перегляду. Це завдання ми з тобою перевіряти не будемо. А після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Який час доби наступний? Поміркуй. Ніч, ранок, а за ранком завжди приходить, завжди приходить день. Абсолютно правильно. Ну а в кінці уроку завжди приходить підсумок уроку. Скажи, у тебе все вийшло? Чи тобі була потрібна допомога? А можливо, було важко на уроці? Яка ти мурашка сьогодні? Як справжні мурахи-трудівнички ми сьогодні гарно і плідно попрацювали. Тож я тобі дякую за твої старання і твою увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!